Але, тим не менш, три захопливі протистояння сьогодні на нас із вами очікують. Перше із них, до вашої уваги, Янів U-19, ФК Мостиськ. Номер 3 Юрій Борис, номер 99 Олег Доман, номер 30 Віталій Мурський. Момент, де нас схоже цей штрафний удар. Серняк, Марко пробиває. Марко, Костюк. Порожні ворота, Костюк, подивіться, що зараз відбувається. Василь Костюк забиває перший гол для команди Янів U-19 у цьому протистоянні. Ні від кого, сам вицілив по воротах суперника. Зараз спроба вже від його колеги. В принципі, достатньо моментів ми можемо побачити у цьому протистоянні. Тим паче, поки що фаворит зараз поступається, тільки хотів казати це. Вже відновлює паритет у цьому протистоянні Мостиська. Забиває Тарас Щур. Не глядачів могло стежити одночасно за матчем прикордонників. Зараз трішки, можливо, менше забиває Козак. Сьогодні голкіпери просто у вогні. Подивіться, дуже класно пробиває Козак під попередньо. З Янева. Щур, Щур, порожні ворота зараз Матез. Як же це все легко збоку виглядає, так? Дозволили Мостиська. Атакує Серняк зараз. Не Мостиська та Янів U-19. 3-1, вже майже 4-1 рахунок був. Удар від Щура. Жодної взуття так і завершився чемпіонат для підопічних Володимира Осінчука. Зараз подивіться. Матус, передача зараз. Також хочу представити вам. Зараз забиває. Подивіться, як Марко перехитрив Костюка. Просто неймовірний оперативний простір був. Марко забиває гол. Рахунок матчу стає 4-1.
Щур. Матис. Передача дуже хороша. Серняк, Серняк, Серняк пробиває, але перехоплення. Може бути небезпечно? Ні, все-таки. Зараз знову Мостиська зі сферою нога. Криворука. Криворука пробиває. Пишете у коментарях, шановні друзі, що не щастить Шипшині. Справа в тім, що ця команда має назву Янів U-19, і Янів U-19 зараз пропускає черговий гол від Андрія Матиса цього разу. Янів Шипшина, власне, якраз цей тур. Класна атака від команди Янів U-19 не забиває зараз колективно. Тут Серняк ішов вперед, без порушення правил. Тут історія і забиває відразу, я хочу вам сказати, Янів U-19 Прийма відзначається голом. Жовту картку, можливо, зараз хтось за емоції отримає. Отримає Серняк. Не опинився на ігровому покритті Серняк, сигналізував. Перемогу команда вже не випустить прикордонників. Зараз ледь не забили. Скала Вільховець зіграє з Енергією 2 Політехнікою.